Усім великий привіт Аврорі. Подивіться, все в оранжевих цінничках. Це означає, що акція і з 25 по 31 грудня. Свіжесенька акція, наприклад, на фарби, на крем-фарби. Навіть за 59 гривень можна купити від Garnier. О, навіть так, ось такий шампунь в асортименті, якби, що додає кольору за 59 гривень. Від Palette є 104 гривні, все зі знижкою. Так, ще ось ця крем-фарба для волосся стійка. Вона теж зараз зі знижкою 30% знижки. Акція діє теж до 31 грудня. Ще є час просто вихопити. Тут вже от закінчується скоро. Набір для нігтів накладних. Милота, покажу дрібнички, 29 гривень лише. За 29 гривень можна брати. Так, що ще є на акції за 14 гривень? Наклейки для нігтів є, а це просто наклеючки. Це просто наклеючки різні такі. Ох, які класні нігті з глітером, 24 штуки тут в упаковці написано. Так, не бачу, скільки тут не написано. 24 штуки, так. 24 штуки, така непогана досить форма оцих нігтів. І 49 гривень зараз. Є ще в такому кольорі. Тобто є асортимент цього виробника. І акція тут 28 грудня. Зубні пасти теж зі знижкою. Бленда Мед 39 гривень. Так, провіримо, чи так, чи ні. Так, 39 гривень зараз зі знижкою. Colgate теж зі знижкою. Colgate ще є за 39 гривень. Я деколи беру, він непоганий ось цей Colgate і така маленька пачка. 49 гривень була ціна, зараз 39. Ці от, власне, ось це я беру непоганий Colgate. До 31 грудня акція. Навіть за 19 гривень є порошок для відбілювання зубів. Ось такий відбілюючий з ефірною олією лимона та м'яти 70 грам і 19 гривень. Ще лезо є для бритви 19 гривень, я розумію, ось такі. Бік є, синенькі є. А коли будеш шукати, то не знайдеш. Мочалочки для тіла до 28 грудня в асортименті зараз 29 гривень. Різні кольори є. Ось такі. Салатові, жовті.
Ну і любима категорія всіх господиньок – це посуд. Бачу, що є непогані знижечки, салатнички. Ось такий салатник зараз 39 гривень до 28 грудня з лавандою. 39 гривень ціна. Біленький салатник, зараз 14% знижки. Скляний Вітора Бланко Вольвет. Нагадує Люмінарк, але це інший зовсім бренд. Дуже хорошенька. А от і Люмінарк є, це вже зовсім інше, але знижечки немає. До речі, на Люмінарк в Епіцентрі дуже хороша знижка. Я робила огляд, можете там подивитися. Мій огляд з Епіцентру, то Люмінарк дуже великий вибір, плюс і дуже хороша знижка від 27 гривень ціна. Так, ці бувають на акції, але вже акцій немає. Знов ціна повернулася, так що чекаємо знову акції. А ці такі милі салатнички 59 гривень, така квіточка ніби розкрилася. Бульйонниця. Красива така, естетична. Ще є ось такий салатник. В таких же ж тонах це скло. Борщівниця скляна з ручками 49 гривень. І з цієї серії такий салатничок 39 гривень. Скляні чашки появилися. Чашка з подвійним дном, всередині ведмедик, скло і кольорове, і біле. 169 гривень з подвійною стінкою. Дорого. Так, ще зацікавила. Ось така чашечка. Досить красива. Красива естетика з такого скла матового, з візерунком. А ось ця чашка 49 гривень. Приємна ціна. За 49 гривень можна брати. Естетика мені досить сподобалася. Тут в наборах чашечки. Ах, киця виглядає. Їх навезли, є ще таких блакитних кольорах і в рожевих. 199 гривень чашка з фігуркою тваринки.
Чашки «Щенячий патруль» 200 мл зараз по 59 гривень. Ще додавалися ось такі чашки з ложечкою 149 гривень. Ціну знижено, набір посуду порцелянової, чашка і блюдце 149 гривень, і тут ще плюс ложечка є. Думаю, що це про це. Ложечка, блюдечко і чашка. Чорна з такою окайомочкою. Так, з лимончиками. Це для ложки підставка порцеляна. Або соусниця така. Щось, можливо, блюдо порційне. Швидше всього. Підставка для ложки порцелянова, так як я і думала. Для ложечки. Красива естетика досить. Набір келихів зараз за 99 гривень. За дві штуки в упаковці. Це ось ці по дві штучки запаковані. І за 6 штук це ось ці переставили 229 гривень, але все ж таки ті і ті вони зі знижкою. Які стаканчики з трубочкою цікаві. Можна коктейль так собі наливати туди. Ємність для напоїв з трубочкою куля в асортименті 129 гривень. Цей стакан мені більше сподобався. А має вигляд такого добротного з трубочкою, з тваринкою. Написано, що він дитячий, але він скляний, пластикова кришка і трубочка, і лише 69 гривень. Більше сподобався, чим ця пластикова куля з трубочкою. А тут показує, що 99 гривень. Склянки високі, ось ці, а зараз по 37 гривень. Ціна була 44 гривні. Чорні байхові чаї теж зараз зі знижкою можна купити до 28 грудня за 47 гривень. 25 пакетиків і по 2 грама. У пачці ексклюзивна є ложка, тобто подарунковий варіант, як неочікувано, в пачечці є в подарунок ложечка від цього бренду TED. Англійський чай написано. Хто знав, що всередині є ложечка, навіть цікаво подивитися. І знижка. Так, чаї по 28 гривень, по 2 грама, 20 штучок. А ось такий по 31 грудня. Чай Лондон. Вигідна ціна, ну точно вигідна ціна за 28 гривень. Супер ціна.
Пакетики без ярличка, просто пакетики без цієї ниточки з ярличком. То здешевлює, якби, а нам ця ниточка не дуже і потрібна. А так, цукерки польські, пташине молочко, зараз зі знижкою, до речі, вони дуже добрі, ось ці цукерочки. І зараз знижечка 184 гривні, а ціна була 219 гривень. Птасє млечко. Смакота просто. Рекомендую. Шукаємо далі знижечки. Книжки є. Уроки хімії Боні Гармус 247 гривень. Ціна була 399 гривень. Ось ця зі знижкою. Хто знав, що в Аврорі є книжки, це світовий бестселер, читають у 35 країнах. Зараз 247 гривень. Не помічала, вперше помітила, що є книжки, напевно, тільки завезли і будуть продавати, розширяють асортимент. Егія Мортон, Королева таємниць, Небезпека у парку. Так, а ціна зі знижкою 199 гривень. Ціна була 279 гривень. Яка хороша знижка, просто фантастична. Просто фантастична знижка до 28 числа. Вау, яка хороша знижка. Статус стосунків, так як в Фейсбуку, в інших соціальних мережах деколи вказуєш статус, а тут якби не все просто, все складно. Ебі Хіменес. Ебі Хіменес, правильно. Я залипла в цьому відділі. 299 гривень без знижки. Так, записнички, щоденник. Теж такий естетичний, класний, з репродукцією картини Ван Гога. 109 гривень блокнот, 128 аркушів. Ух ти, подивіться, який блокнот. Він ще з тканиною, тут з такими рюшами, такі дівчачі, дівчачі. 129 гривень. Отут так закривається на кнопочку. Різні ручки, ось такі ручки в асортименті 24 гривні. Ще ось такі є. З котиками по 29 гривень, а ось ці з ведмедиками по 11 гривень. 50% знижки. Цікаво, чи просканується. 19 гривень кулькова ручка з камінчиками і з ведмедиком. Набір олівців 12 штук. Ось такі кольори навіть видно.
44 гривні набір кольорових олівців в тубусі. Ці тубуси є різні, і, бачите, фіолетовий, є жовтий, і відтінки кольорів відрізняються. А що тут таке? Теж різнокольорове. Набір маркерів тестових, пляшечки текстових. 55 гривень за 6 штук. Ще різні дрібнички є і зі знижками, і без. Набір свічечок за 11 гривень. Ціна була 17 гривень. Ще ось такі для торта 6 штук за 15 гривень. Різнокольорові свічечки. Ось така свічка для торта. Фігурна, космос, 17 гривень. Ціна була 34 гривні. Підійде більше хлопчику в блакитних кольорах. Ось така свічечка з фітільком, все як має бути. Вона одна там і 17 гривень. Ще ось такі є симпатичні, на 3 рочки можна. Тут 3 свічечки, ну можна на один, на два, можна і на 3. 34 гривні. Коштують такі свічечки декоративні для тортів. Друзі, ми були в Аврорі. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах акцій, новиночок, не тільки акцій, а ще і є новинки. Набір троянд з мила 49 гривень. Раніше були досить такі великі набори. Тут 49 гривень за 4 штучки. Милота така.
Дивися.
Тут є біло-фіолетові, біло-бускові. Ну і кулька повітряна, ось така, фігурна для свят за 9 гривень. О, яка цікава. Ось такий вигляд, її видно через прозору плівку. За 9 гривень. Кулька святкова в формі метелика. Ціни від 9 гривень тішать, в Аврорі від 2 гривень. Всім до зустрічі у нових відео.